Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
шістнадцять болючих історій жінок, які пережили насилля. Сьогодні на їхню честь та на честь усіх жінок, які зуміли впоратися з наслідками і розпочати життя заново, в одному зі столичних скверів висадили шістнадцять сакур, які зацвітуть вже навесні. Назвали сад символічно «Алея жіночої сили». Саме з цієї акції благодійники, відомі актори, громадські діячі, спортсмени, телеведучі та просто небайдужі розпочали міжнародну акцію «шістнадцять днів проти насильства над жінками».
шістнадцять героїнь, які сьогодні можуть розповісти про власну перемогу над насильством. Жінка вийшла зі складних аб'юзивних стосунків, в яких перебувала два з половиною роки.
Сексуальне, психологічне і фізичне. Про сексуальне насильство я не буду розповідати. Про фізичне – це підняття руки, також саме ж нерозуміння і не було підтримки, як і фінансової, так і психологічної теж.
На той момент їй було двадцять два, а маленькому сину півтора роки. Надія звернулась до благодійників по допомогу. Жінці надали соціальну квартиру, де вона змогла оговтатись.
Коли я сказала, що я вже не можу, і я сказала, що я сильна, і я справлюсь з усім сама, бо в мене є дитина, яку треба підняти на ноги, щоб дитина цього не бачила, не боялася, і потрібна сильна мати.
Наталія також одна з тих, хто не може мовчати про насильство. Деталі своєї історії жінка пригадувати не хоче.
Не склалися сімейні стосунки з чоловіком, і я вирішила поїхати в Київ. І я натрапила в інтернеті на соціальну квартиру, в яку мене залюбки прийняли. І вони надали психологічну і юридичну допомогу.
Наталія виховує маленьку донечку. Зараз працює фізичною терапевткою. Каже, одного дня рішення піти змінило її життя докорінно.
Страх є завжди, але чим більше людина його відкидає на задній план і рухається далі попри всі труднощі і буде йти далі, я думаю, що все буде виходити тільки на краще. Ніколи немає правильного вибору і немає правильних рішень, але якщо ти рухаєшся, ти завжди рухаєшся в правильному напрямку.
Сьогодні ж в одному з скверів столиці усі небайдужі, відомі телеведучі, актори, спортсмени та громадські діячі висадили шістнадцять сакур. Усі вони на честь сили тих шістнадцяти жінок, які наважилися на радикальні кроки і, попри страх, змінили своє життя, щоб продовжувати жити. Свого часу вони усі втратили свої домівки, опору і надію, не сподіваючись, що їм можуть допомогти.
За цим стоять шістнадцять історій жінок, які не просто пережили насильство, які справилися, які відновилися і зараз готові говорити. Навіть якщо жінка пережила насильство, то вона повинна Розуміти, що є ті, хто можуть допомогти, що потрібно звертатися по допомогу і що життя продовжується, і ми сподіваємося, весною ці сакури, ці дерева зацвітуть.
Підтримати цих жінок і посадити сакуру прийшла сьогодні й українська гімнастка та багаторазова призерка чемпіонатів світу та Європи Ганна Різатдінова. Спортсменка каже, насилля буває різним, іноді, зокрема, психологічне знущання розпізнати складно.
Діти нашого от наступного покоління, кого я треную, вони вже, е, слава Богу, не відчують цього. А я ще застала такий радянський підхід, коли ти приходиш до зали і просто тобі тренерка каже, що ти не така, що тіло в тебе не таке, і взагалі ти не зрозуміла, на кого схожа, ти товста, крива там і так далі. Ну, тобто це почути там в чотири-п'ять років, ну, зрозумієте, це для дитини, ну, біль на все життя.
Про свій дитячий біль розповідає і ведуча програм на телеканалі С Т Б Надія Матвєєва. Щороку у дні боротьби проти насильства підтримує жінок, які зазнали знущань.
На жаль, в моїй родині, коли я була дитиною, було насильство присутнє, але ми змогли вийти з цього, і я хочу надихати жінок на те, щоб вони замість того, щоб терпіти і страждати мовчки, спочатку принаймні проголошували про це, боролися інформаційно і долучали всі сили, які можуть їм допомогти.
Алея жіночої сили – це символ боротьби з насильством, який внесуть до Книги рекордів України як першу унікальну алею сакур, висаджену жінками, які потерпали від насилля. Додам, за статистикою ПРООН, щороку від домашнього насильства гинуть шістсот українських жінок. А від фізичного домашнього насильства в Україні страждає близько двох мільйонів осіб. Статистика також каже, що понад вісімдесят відсотків – це насильство чоловіків щодо жінок. Ксенія Павлишин, Віктор Зеленков, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.